Займаєтесь йогою? Ви вже продали свою душу дияволу. Може й не смішно, але жарт. Знайшли над чим кепкувати. Відповів би на це головний екзорцист Vatican отець Габріель Аморт. Бо саме цей 85-річний священник зарахував йогу до сатанізму, а заняття нею назвав шляхом у пекло. Засмутили в йозі Аморта не асани чи розслаблення тіла, а помилкова віра в реінкарнацію, пов'язана зі східними релігіями. Тримайтеся від йоги подалі, порадив священник. Агов, пане, йога не релігійна практика. Знайшлися в італійській асоціації йоги та ледь не запросили Аморта на безкоштовне пробне заняття. Що тут скажеш, якщо книги про Гаррі Поттера читати теж не можна? Чортові книги пов'язані з магією, а значить ведуть до диявола. Продовжує просвіщати темні розуми Аморт. А ось і до ідеї можливого існування позаземної цивілізації у Vatican, як виявилося, ставляться лояльно. Про це повідомив провідний астроном Vatican Гай Консольманьо. Він же обіцяв похрестити інопланетянина, але тільки якщо той сам попросить. Еге ж, бо те, що деякі інопланетяни займаються йогою, ще не доведено.